Програма просто чудова, і я дуже хочу подякувати Всеукраїнській асоціації молочарів і особисто Андрію Дикуну, який завжди настільки опікується питаннями виробництва молока, поширювання молочних традицій в нашій країні. А крім того, ми спільно разом завжди працюємо над питаннями, які стосуються, як зробити ефективним наш національний ринок і як вирішити ті задачі, які є у вас, і що можна робити на ринках світових. Я дуже хочу подякувати всім, хто буде приймати участь в кожній панелі, всім спікерам, вони дуже чудові. На протязі цих днів ви зможете здобути той досвід, який є на сьогоднішній момент в світі, що відбувається, а також зрозуміти, які основні задачі перед нами стоять на сьогоднішній день. Ми абсолютно чітко розуміємо, що ситуація на сьогодні дуже складна і дуже просимо бути разом з вами в цьому, задля того, щоб зрозуміти, які кроки ми маємо приймати, задля того, щоб забезпечити і полегшити а, ту ситуацію по виробництву, яка є у вас сьогодні. Для нас дуже важливо це робити разом, і задля цього міністерство створює і запрошує на свої платформ, на свої платформи робочі групи експертів, щоб виробляти ту позицію, яка буде по відношенню до галузі спільною, і щоб ми змогли зробити для вас ту економічну ситуацію, яка є на сьогоднішній момент, простішою, і її разом пройти. Да, як вже казала, дві тисячі чотирнадцятий рік, він був відзначений дуже такою складною ситуацією, але незважаючи на це, нам вдалося застартувати молочну місію разом з Єврокомісією і її на сьогоднішній момент проходити далі. Ми на сьогоднішній момент активно співпрацюємо з ді джі Санте і очікуємо в травні, червні результатів, які дозволять нам виходити з нашою продукцією на європейські ринки. Я дякую всім виробникам, хто був з нами в цьому процесі, хто пройшов період і тестування, і захисту наших результатів. А крім того, дуже дякую нашій ветеринарній службі, яка дуже підтримує нас в цьому процесі зараз до опрацювання цього звіту. Що хочеться сказати на сьогоднішній момент, також дві тисячі чотирнадцятий рік відзначився законами євроінтеграційними, які дозволили нам забезпечити право наших виробників бути присутніми, я вже маю велику надію, в дві тисячі п'ятнадцятому році на ринки Євросоюзу. Але ми продовжуємо працювати, і на сьогоднішній момент ми готуємо також зміни в законодавстві, які будуть відповідати європейським нормам, які будуть забезпечувати Можливість нашої присутності на цих ринках, а це означає можливість для вас як виробників. Ми працюємо дуже плотно з всіма асоціаціями, з всіма бізнесами. За це я вам дуже дякую. І від вас вітаються пропозиції, від вас вітаються обговорення тих, того плану дій, який ми втілюємо в життя і який ми пропонуємо. І від того, наскільки активними ви будете в цьому процесі, спільно ми зможемо разом дійти до якісних результатів. Я хочу також зазначити, що для нас дуже важливою є молочна галузь. Ви знаєте, що вона є для нас традиційною. І питання пріоритету захисту її є самим важливим. Я хочу відзначити також, що не тільки європейські ринки для нас важливі, але ми дуже активно співпрацюємо на ринках інших. І з виробниками, з вами для нас дуже важливо визначити ті пріоритети тих країн, в яких ми або вже є, або маємо бути, і разом проходити крізь дуже прагматичний дипломатичний процес узгодження і експорту в ці країни, і ветеринарних сертифікатів, і вимог, які є, задля того, щоб забезпечити вам можливість вироблювати. На сьогоднішній момент ситуація, і я певна, що на протязі форуму про це будемо говорити, да, вона пов'язана з скороченням виробництва молока, на жаль. Але якраз нам потрібно зрозуміти, які дії мають бути прийняті, перше, для збереження і, по-друге, для того, щоб забезпечити, забезпечити все ж таки зростання. Бо якщо казати за, наприклад, стратегію, яка є в Євросоюзі, на сьогоднішній момент вони до дві тисячі двадцять четвертого року все ж таки прогнозують помірне зростання попиту. Воно не буде стрімке, але помірне воно буде. І виробники їх готуються до цього, а це означає для нас, що нам потрібно бути конкурентними. Відзначається, що ціна, яка буде на молочну продукцію, приблизно буде триматися в Євросоюзі на тому рівні, на якому є приблизно зараз, триста п'ятдесят євро за тонну. Але питання в тому, що до дві тисячі двадцять четвертого року вони прогнозують зростання приблизно на сьогоднішній момент до ста п'ятдесяти восьми мільйонів тонн, а це на дванадцять мільйонів тонн більше, ніж є зараз, було зараз у дві тисячі чотирнадцятому році. Це означає, що в себе вони будуть нарощувати потенціал виробництва молока. Для нас це означає ще більше конкурентне середовище. Це означає, що якість нашого молока, його безпечність і похідних продуктів молочних має бути дуже висока. І в цьому я також вбачаю результати цього форуму, що в нас відбулося розуміння, наскільки якісним і Передовим має ставати наше виробництво. Це дуже складна задача, але це єдиний шлях того, як бути присутніми і як діяти на ринках. Якщо казати за а, похідні а, молочних продуктів, такі як сухе молоко чи виробництво сирів, також буде спостерігатися певні зміни. Якщо казати за зростання а, виробництва сиру в Євросоюзі, воно також прогнозується дуже помірним на протязі наступних, скажімо так, десяти років, приблизно до зростання до одинадцяти мільйонів тонн на протязі наступних десяти років. А це означає, що якість наших продуктів і нашого споживання також має бути відповідна. В світі дуже на сьогоднішній момент є якісним попит на похідні продукти молока, такі як сухе молоко і інше, які, по суті, є на сьогоднішній момент найлегшим для транспортування і для представлення на інших ринках. Тому на сьогоднішній момент, якщо орієнтуватися в пріоритетах виробництва, можливо, і ви самі це визначите для виробництва, це буде одним з напрямків. Якщо казати за основні тенденції, які є світові, звісно, будуть вигравати ті, в кого виробництво буде найкращим, товар найсмачнішим, а витрати на виробництво найменшими. Тому ми вбачаємо для себе головним завданням – це роботу з вами, це підтримку вас, це спільну роботу над законодавством і дерегуляцією. І чекаємо від вас і на протязі форуму, і під час участі в наших робочих групах дуже активне ваше залучення і якісні пропозиції нам, що потрібно нам спільно робити задля того, щоб цього досягти. Бо конкурентне середовище не стоїть на місці, а це означає, що нам потрібно бути ще і ще кращими, незважаючи на складну ситуацію. Це тільки поштовх для нас, як нам рухатися вперед.
В останній час відключився Андрій Романченко, Владислава Михайловича.
Тут представлено понад шістдесят п'ять компаній. І для тих, хто проходить реєстрацію, Ще раз і ще раз вам нагадую про те, що ви обов'язково пригоститися з гарячим чаєм та кавою. Ну і, звісно,
Я дивлюся, кажу, я кажу, то це їдемо зараз займатися, ну.
Міжнародного молочного конгресу.